Доброго дня, підписники, глядачі каналу «Все про авто». Купили ми такий автомобіль Geely M K Cross. Купили ми його за дев'ятсот п'ятдесят доларів, так як предыдущу ми купили Geely S K. Евакуатор так само получився. Тут евакуатор просто получився трохи дороже, бо ми її везли аж із де Донецька область, по-моєму. Я вже не пам'ятаю, де ми її навіть купляли. Так, тут ось бампер, бампер передній цілий. Я зараз вставлю відео. Бампер цілий, фара права, фара ціла. Фара ціла, получається. Ліве крило я продав уже. Ліве крило продали ми за три з половиною. Продали ліве крило. Кришку багажника продали ми вже. Нема вже кришки багажника. Кришку багажника продали за дванадцять тисяч гривень. Так, все, знімаємо крило ліве, вже продали. Так, Ромчик, тут треба дивитися. Спочатку відключи подкрилік бери повністю, що є. Подкрилок. А, а ну такий подкрилок, що ти візьми ножа, пообрізай його, поняв?
Понизу, понизу, оце.
Візьми?
Обрізай, вам же, да.
Да.
Там отвертку, по- отвертку просто клац.
Тільки оті не... Оти, що ти вчора робив, то не треба, бо то хороший подкрилок, що ти взяв, рванув його, поняв, так не треба робити.
Хорошо.
А тут такий подкрилок поганий, ти його бери, обрізай.
Короче, дивися, де поганий, там можна, да?
Да, да.
Де лучше, то...
Да, да. Так. Знімаємо крило. Так, тут сняли, тут сняли, тут сняли, тут Ромачик відкрутив. Так, тут капот не треба. Так, бери його раз. Ні, візьми ножа то, Ром.
Та й- а як ти ножиком?
Ножиком раз обрізав і все, цим такою гостреньким, і все. Іди бери, я покажу як. Іди бери, я покажу, Ром, іди.
Оцим, що цей...
Да, що я тобі тільки що давав, поняв? Защолочка.
Отверточку.
Що я держу, а ти давай. Подожди. Я держу, а ти крути, Ромчик.
Подожди, а ну, де?
Так, а тут подожди. Так, що там з потолковий піздя? Так. Це знімаємо.
Уплотнитель.
Це знімаю.
Це теж знімати? Повністю знімати?
Ні, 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 це так просто.
Десь оце, щоб відключити треба, Ром. А ну дивись, де тут о, знімай ці пластмаски, дивись, десь вона тому.
Та, тут.
Десь там є ця, як воно.
Так це воно йде на цей, на.
Ну оце треба зняти, а десь воно там соєдиняється, поняв, є.
На. Як він називається? На умиватель чи?
Соєдинення.
На дворник?
Да, да, на, на, на фонарь, на фонарь робити.
На фонарь ніби?
Да. Все. Все. А ну потолок загинай, Ром, потолок загинай, дивись. А воно розсоєдиняй там, давай. Фішечку розсоєдиняй. Нажимай там, понял. Там есть.
Де там воно нажимається? А, ось.
Ось сюди, нажимай і все. Все, понял, Ромчик. Тепер бери раз і витягуй. Все. Все, тепер дивись, бай. Бери тут, то, я головою, головою.
Так, давай може і там зразу. А, там не надо.
Диви, ні, там нема. Отут, то, раз, знімай.
Там оцей.
Витягуй тут, тут. Витягуй, давай. Раз. Все. Тепер бери, Ромчик, отут зараз отсоединяй. Я зараз просто головою, я буду головою держати і все. Отсоединяй. Там бери ковирялочка, або, а, да.
Я знаю, воно не так. Ось воно так робиться.
Защелочку ти раз береш і все.
Щолочка береться, знімається. Я ж на таврі мінявся там.
Вот так. Ну і все. Обега, давай, бо...
Обидві?
Обидві, да.
Тут теж, да?
Не, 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 ті, хай вони висять тут. От і то знімай просто і все. Все. Тепер справа, давай.
Так ти піддержуй. Або якусь давай тут досочку поставимо.
Я, я, я держу, давай, я держу, Ром. Я держу. Все, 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 все. Все, откручуй, Ромчик. Бери на десять, бери ту і откручуй. Аккуратненько держим.
Оп.
Все, все, давай, давай. Аккуратненько, Ромчик, зараз. Я подержу, ти потім візьмеш сам, вона легенько, вона не важка. Давай, я держу, держу, ти крути. Все, давай. Отключи то. За дванадцять. Так, вже Рома розбирає її. Ромчик, по...
Да, вже розбираю, коротше, осталося, ну трошки сідушки познімати, поняв?
поздоровкайся з підписчиками.
Ну, коротше, добрий день, добрий день, всім привіт.
Все, Ромчик вже зняв двері ці зняв сьогодні.
Доброго дня. Робочий процес триває, в общем.
Да, робочий процес йде. Так, Ромчик зняв двері вже.
Тут доска приборів тут нормальна. Зараз поставимо акумулятора. Попробуємо завести її. А, бампер передній. Передній бампер ось, ребята. Передній бампер. О, бляха муха. А чи це він тріснув чи що? А він же наче не був тріснутий. Крило. Дефектне крилишко виходить тут. Крилишко под рихтовочку, але воно зато оригінальне крилишко. Бампер теж оригінальний, все як треба. Це що таке тут? Поцарапано. Такий бампер, ребята, буде. Надо подпаять тут ось трошки. Зато він оригінал. Беру оригінал. Так, двері ці металолом зразу. Зараз Рома викине, щоб вони тут не валялися. Металолом, так. Диски тут на шістнадцять, резина тут така стоїть хороша, зимня. Мішеліновська резинка стоїть на шістнадцять. Так. Що? Так, задня балка тут така, ребята. Бачите, задня балка тут. Ромчик, оті винеси ці, Ром. Двері на мусор. Ой, зразу до металолома винеси. Дві.
Кого винес?
Дві двері.
Оці?
Да, зразу до металолома.
Де металолом? Ото де машина?
Да, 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 туди до машини, да. Так. Тут теж будем, ми цю машину будемо різати всю на металолом. Тільки передній телевізор оставимо, бо передній телевізор ціленький, все як треба. А то все на металолом. Так, Ромчик, все, така сідушечка одна. З ербегом. Ербег, це я не знаю, якоїсь електричний.
А ну-ка дай я.
Тільки, тільки вона одна.
Ну дай я.
Все. Все. Ромчик, оцей, Ромчик, те, що побите мусор, то треба сюди на купу ложити, поняв? Бо то машина приїжджає, мене забирає, поняв?
Та там стекло ж воно лежить.
Та прийми його те стекло, бля. Це, стекло це мусор, поняв?
І нахуй воно там лежить? Ну, блядь, надо його кудись якось так, блядь.
Ну да, стекло це мусор. Десь положи, це, це мусор стекло.
Ти розумієш, що воно все мішає, його взагалі треба викинути, нахуй воно взагалі.
Да, а по... То це ж мусор, машина, мені треба мусор собрати, поняв?
Воно взагалі, блядь, мішає стекло, я не блядь.
Ото. Все. Тут, я думаю, нічого живого не осталось на цих дверках.
Та ну ти що, воно все пом'яте, побите там страшне, блядь.
Ну да, все. І все, Ромчик, оці всі пластмас, ті, що побиті, все туди на мусор викидаєш його і все, поняв?
Який пластмас?
Ну оці пластмаски оце все.
А, то що побите?
Да, з СК все туди тако на мусор, до стекла. Ромчик, а ну візьми там акумулятор, а подожди.
Кого?
Акумулятор десь треба взяти, щоб зав... попробувати завести її.
Та що ти, блядь?
Зараз попробуємо завести її. Все, це я закрився, бо я відео знімав, Ромчик.
А.
Ставлю. Не так, Ромчик. Переверни, Ромчик, переверни. Не спіши, Роман. Романчик, не спіши. Так. Все, ставлю, ставлю. Все, молодец, Ромчик, все, пошли. Все. Романчик, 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 молодец, Романчик. Пошли, Романчик.
Так, не надо оце тут мене тут хвалить мою на відео.
А, давай, Ромчик, давай, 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 давай. Все, бери акумулятор. Варто, варто, бери.
Та той поганий, а той лучший, Вадим. Той лучший.
Як ти знаєш лучше?
То, що ми, ми в прошлий раз ним заводили.
Або... Яким оцим?
Оці ми заводили, що не помниш?
Хіба?
Та, конечно, блядь, що ти, блядь.
Ну давай цим. Та ні, це не робиться зі неї, Ром.
Та ми її СК заводили.
А, ставлю, давай.
А ми ж СК нею заводили.
А, все, я понял.
Ти що, блін, забувся, блін.
Та я забувся, Ром, я б я б все повнив, понял.
Ми ж на СК нове заводили. І нормально воно. А ну подожди, куди воно? Подожди, стой, стой.
Ось це мінус. Це плюс, правильно, це плюс, а це мінус. Все, це плюс, а це мінус.
А ну, а ні, мой, наверно, щось, наверно, ні.
Ну ото, я стікав, що ми не тим.
Так а ми ж тим же заводили.
Ні, ми не тим заводили. Я стікав, я стікав, які ми заводили, так.
А ну попробуй крутни.
А ну. А ну.
Я кажу, що цим заводив.
Ну да, бач, Ромчик знає. Так, який там пробіг? Щось на, на цьому. Який там пробіг на цій? Ще не бачу. Сто.
Ти не заведеш, бо я вже зняв. Дальше.
А ко, а ну.
Каталізатора зняв.
О, о. Все, машинка пошла работать. Машинка работает.
Я газну, можна?
Газ, газни, да. Все, машинка работает. Работает. О, работает як часики. А кондер, интересно, работает. Сейчас мы кондер включим. А ну газни, Рома. Не димить тут сзади.
Сильно газуй?
Да, газни так, газни. Все, хорош. Не, хай, хай робить, хай робить, не надо робити, не глуши.
Не димить нічого.
Що здесь? Так, гидрант работает. А ну кондиционер включи, попробуй. Алло. Добрий день. Да, Миша.
Де він включається, Вадим? Оце?
Да, Миш. Чекай. Ось. Ні, ні, нема, Міша, такого. Нема, о. Я подивлюся, в принципі, а ну подожди секундочку.
Каталізатора я зняв.
А, то вона перестала робити погано так. Та надінь, звісно, ти ж вона все зняв.
Та я заглушить.
Заглуши, надінь датчик. Я думав, що то вона так не робить, як треба, ти що? А на ти зняв?
Та я ж думав вже розбирати вже все.
А, ти ж, а ну, я думав, що вона не так робить, як треба.
Так я ж думав розбирати вже, поняв?
А, все, а ну надінь.
А я ж не знав, що ти в цей.
А?
Це не димить?
Я думав, ти вже не будеш знімати ніхуя.
Я понял.
На відео нічого не будеш знімати.
А ну давай надінь його, побачимо.
Я думав, ти вже не будеш знімати відео, а ти, оказується, будеш.
Ну да, якщо ще не знімав вже тоді, ми ж не зняли відео. А це зараз будемо знімати, щоб люди бачили, що у нас машина заводиться. Рома тільки що їхав уже, воно.
Куди?
Прямо вже. Та злякався, бачив я.
Та злякався, думав, зараз, блін. Ні, я перву включив, я перву
А то, наверное, то нижній, наверное, Ром.
А я вже вон
включив, а воно.
А ти...
поїду, ще колеса заднього.
То то ж. Аккуратно, Ромчик, подожди, бо ти радіатор. Ні, ні, хай, все, знімай тепер. Знімай, все. А, ні, ти не знімеш його, все, хай так і буде.
Все, отак хай буде.
Подожди, там, а ти, ти правильно поставив чи ні?
Так, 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 правильно.
А ну заводь. Бо я чую, що мотор не так робить, як треба.
Ну, я ж зняв, я ж, я ж не думав.
Ну да, молодець, молодець. Ромчик що зняв, уже Ромчик почав розбирати вже. Так, а ну заводь. Кондиціонер работає, все як надо. О. Все. Кондер, проверяем кондер. Все, работа. О, дивіться. Виключаємо кондиціонер. Звук. Слухайте звук. Включаємо. А ну не газуй, не газуй. Включаем кондер. О, все, пошла жара. Кондер работает. О, четко, холодный. Холодный воздух, классно вообще. Сигнал работает, все. Кондер, кондер выключаем. Все, выключился кондерчик, все. Все, глуши, Ромчик, машину, глуши коника. О, Ромчик, ти ж можеш переїхати нею, да?
А?
А ну заглуши.
В смысле?
А я, щоб ще одну машину нам поставити треба буде.
А що, назад треба?
То можна назад ще здай вже.
Не надо, не надо, не трогай.
Не?
Чого?
Тут розбереш і все.
А якщо машину ще привезти, то де тоді вийде?
Ну яку?
Ну, все буде.
Ну, придумаємо, все, не трогай.
Бо потім ми ж її не подвинемо даже, Тань.
Ну так що, він розбере за три дня її.
А ну подожди, а як же тут теж підходить? Подожди, не-не-не, а ну зараз подумаємо, подожди.
Якщо це за...
Так, все, Ромчик, знімай аккумулятор, занос аккумулятора. Аккумулятор хороший.
Поки ще не.
Начинаем снимать. Тут так, нет, тут же болты. Бери болты, отвертку бери.
Зараз я бачу.
Начинаем разбирать, ребята. Передочка. Работает кондиционер, все работает. Радиаторы цілі, получается. Рома зараз візьме отверточку. Рома, і бери ключі і отвертку. Бери стола, може виїжджай столом, Ромчик.
То виїжджай.
Ну да. Прямо з стола бери і столом їдь.
Щоб не, щоб не бігати туди-сюди, поняв?
Тут на два часа нахуй той стіл. Чуєш, на два часа стола оце витягнув.
Ром, бери сюди, на що ти виїжджаєш?
Та потім засунеш його, що там його витягувати, Ром? Бо ти зараз будеш...
Я так, я так побігаю.
Диви, ти зараз будеш, будеш бігати туди-сюди, туди-сюди.
Лучше я побігаю, Вадим.
Тут не на два часа менше, ніж на два часа, Ромчик.
Ото ж чим более. Сейчас я витягну.
Фігурна збірка там здорова должна бути, Ромчик.
На здорово.
Все, здорово должна бути. Все, пошел.
А тут воно все крутиться легко.
Так, оце мені треба такі штучки, оці.
Воно все крутиться.
Це мені треба їх зараз два штучки даси. Вона таку штуки треба не поставити.
На пластмасу тобі, да? Надо.
У мене вона є, щось вона не.
Ну, я понял.
Поприкручується тут.
То ти хочеш просто цю пластмаску собі поставити, да?
Ну да, поставлю собі.
Це вже побита, ге?
Та в мене лежить, вона просто немає. Бачка мені теж треба, бо в мене бачок. У мене...
Це ж з МКшки підходить до тієї, до тієї.
То це ж МК така сама. Ті...
Так тебе я бачив циферблат не такий.
Ну правильно, ну це просто це крос просто, поняв?
Ну, як він називається?
Тут то.
Ну, все підходить.
Воно все таке саме, це ж машина. Тут тільки жопа обрубана, поняв, і все.
Ммм, понял.
А ну відкрито.
Нема.
Ні.
Нема. Положи на ту саму. Де там?
Я сюди положу поки його.
Я його діла.
І болти сюди такось.
А де ти дів, Вадим, цю з МКшки?
Куди я? Кого?
Ну, цю пластмаску вона тут лежала.
От тут де знизу лежить. Де, десь є, коротше. Десь є.
Все, виходь.
Так.
Так, Вадим, ти мене трошки відвлікаєш, я хотів урізати цю, як її, оцю цю стойку, поняв?
А, а ти давай на сал, салон сьогодні вже кончив, але ти потім вже будеш.
Я хотів одрізати, щоб, щоб... Так давай, да, так я ж мені треба відрізати зараз отут, а диви.
Все, давай, бери. Все, бери болгарку, коротше.
Один срез отут, і от там воно.
Оце закриваємо тут, мабуть, щоб туди не летіло воно.
Нічого там не треба.
Все, не буде сюди летіти. Тут треба, Ромчик, туди буде прибрати нормально. Ось, коротше, вівторок займається уборкою ми з тобою. Так, тут без, без, безпека, подушка ціла тут теж, да? Все. Ромчик, а що тебе не получає? А, да, воно тут зажало, получається. Так, що там?
Вадим, що ти його трогаєш? Хай себе розбирай, хай розбирай.
Ну, бо часто питають ці кришечки, Таня, ми їх не можемо знайти. На, десь положив, щоб ти знав, де лежить воно. Ой, релінг побитий. Все, Рома інструмент, все понял. Так, треба купити Рома цю, заїду куплю, а ти перемотаєш.
Кого?
Бухту куплю нову, поняв? А, да, ти просто перемотай.
А зачем? Так нормально, бухта.
Та ні, ну подиви, вона розбита вже, куди вона тут?
Ну та ні, нехай буде, воно нічого не мішає.
Ні-ні-ні, треба купити.
Просто що воно.
А, або купити, а, а, або дерев'яну зробити збити таку, да?
Ми ж не крутимо її, правильно? Та можна зробити самому.
Круг, круг такий, да.
Просто, видно, не так пользувалися, то видно, як попало, ти поняв.
От то ж батько так, знаєш.
А де очки мої, ти не бачив случайно?
Очки, воно.
А, все.
Я манав.
Ти якщо надо, то бери оту ту здорову, поняв?
Я манав без очків. Та ну ти що, без очків я манав. Ти що?
Без очків, конечно. Ти бачиш, це ж очки модні, Рома.
Це, це я не знаю.
Ти можеш бачити, бо що раз...
Ребята в тебе модні робили <laughs> до цього.
Бо... Та ні, ну це в машинах, що хоче попадається в машинах.
Та ну це понятно. Так, в общем, я ріжу.
Все, ріжемо стойку.
Одійди.
Давай, ріжемо стойку.
Одійди, пожалуйста, щоб я тебе не повредив.
Давай, давай, давай.
Ради праздника.
Все, давай. Так, все, Рома стойку вже одрізав.
Та ж стойку тут треба відкрутити ось оце, як воно називається.
Кого? Переріж його візьми, Ром, що ти робиш?
Кого переріжемо?
Ну ось сотку ріж тут. Сотку ти там тобі надо.
Дай.
Сделаем.
Алло.
Так, получається вже скільки? двадцять п'ять літрів, да?
двадцять.
Ну що, одна каністра, друга і п'ять літрів я залив, баклажку ще залив.
Да скільки це? двадцять п'ять?
двадцять п'ять було. Уже двадцять п'ять є, залив уже. Ось десять і перед цим десять.
І там воно ще, блін, ще літрів п'ять.
Да, ну тридцять літрів.
Гарантія.
Я, наверное, знаю, що оцю баклажку кину в багажник, хай буде, на, на запас, ні?
Та ти залий, може, там у тебе вже повний бак буде.
Ні.
Та ні, мене як кешбек.
Зараз побачимо, скільки буде кешбека у нас. Все, відкриваємо багажника. Це де ключі. Беремо ключі. Відкриваємо багажника. Раз. А, багажник, багажник. Надо відкрити нам бак відкрити. Що?
Ви, може, що мусор викинули?
Кого?
Лієчку?
Та ні, я все буду прибирати, я найду.
А де ти її знайдеш?
Найду, так.
А ти є лійка, да?
Є.
Открути, щоб швидше лилося.
Так. Все, заливаємо бензинчик, кешбечок. Откручуємо гаєчку цю, щоб воздух.
Вище чуть-чуть подими.
Та толку, що підняти його там.
Ну то накапається, не бачиш що.
Все. Канистра одна есть. Там літрів двадцять буде, може більше даже, ніж двадцять. Хороша каністра, цей каністр виливається все повністю. Раз перехилив і вилив так. Багажника прикриємо. Йдемо далі знімати. Йдемо далі.
Короче, я йому скажу, хай приїжджає десь на пів шостого.
Ти скажи людині, там, що приїхала, коли ми наберемо його. Він скуда сам? Який такий бензин цей білий, бля, да?
Білий бензин якийсь, е?
Да.
Обично він такий жовтий або, або зелений.
Ну да. Ну це, це, мабуть, цей, бля, понял, дешевий цей.
Який дешевий? Та ну, хто, хто, хто буде таку машину дешевий заливав?
Біо, біо. Спиртовий. Я чую, наче спирт воняє, ти поняв?
Ні.
Я, я не скажу,
Чуєш, наче спирт. Як ото горілка, наче, знаєш оця, блядь, поняв яка?
Та ні, я заливав спиртовий, він воняє. Ні, це не спиртовий, ні.
я думаю, що через
Це може дев'яносто другий, я повірю, але не спиртовий.
А я сказав, що
Спиртовий воняв, ого, блядь, спиртом хуярить, це не спиртом воно ніхуя не воняє.
Ну да. А ну візьми, ровно постав його, ров, ровно, ровно, ровно. Отако ровно, ровно. О. О, все, бачиш, бистріше так качає. О, диви. Поняв? Начав бистріше качати. Ні, вона магнітом, поняв? Там на магніті воно, Ром.
А, там ага.
Да.
Так бак же ж пластмасовий, е?
Желізний тут. А, пластиковий тут.
Який ж, ребята, бензин білий?
А?
Ну, не
Ну біле якесь, е.
Який ж бензин білий, бачиш?
Та ні, це щось не то.
О, пошов, пошов, диви.
Та тому воно й димить від цього бензину.
Та нормальний бензин, ось як заліз, так це.
Да.
Це вода не бензин.
А що спиртовий теж нормальний, а?
Та яка вода?
Я заливав воно.
Це, це спиртовий більше всього. А я раз літрів десять до, на заправку ще капну хорошого, поняв, розмішаю.
Да, це
Мені для заводки, бля, піде нормально, поняв.
Тю. Тю, да я заливав.
так він буває і на бензині Вадим їздить.
Ну да.
Я й бензокосілку заливав спиртовий нормальний.
Воно Ігор всю жизнь проїздив на спирту.
Ще п'ять літрів заливаємо. Баклажка, не п'ять-шість літрів баклажки ці. Заливаємо ще. І наберу я, мабуть, баклажки, щоб баклажка в мене була у запасі. Зараз я візьму баклажку у запас. Так.
Та ще там є, ще є. Та літрів, блядь, двадцять п'ять буде, ну.
Ну да, там. Я тобі кажу, бля.
Літрів ото, ото по тридцять даже.
Да. А де я пробку дів, бля?
Ну ти чого? А вона воно впала в бак, щас я достану.
З каністри?
Да, жовтий.
А, з каністри.
Не знаю. Це я з бутилки з цієї воно впало. А з цієї каністри хуй його знає.
А де ж я його дів, бля?
Не знаю, я не бачив, я тут. Я ж там тут, тут ложив.
Це ужас, бля.
Ну тут немає ніде.
Сьогодні намахана людина.
Що?
Подивися на тому, на ту, на багажник, а я тобі кажу.
А, да? Мигаром?